Вітаю! Сьогодні ми з вами знаходимося у спортивному залі загальноосвітньої школи номер 1, де проводиться районний турнір по боксу, ініціаторами проведення якого була дитяча юнацька спортивна школа. Як відомо, що цей турнір проводиться до Дня захисту дітей. Звісно ж, учасники даного турніру після його проведення переможці та учасники будуть нагороджені цінними подарунками. Так, ну, по-перше, вітаємо вас і хотілося б запитати, хто є організаторами сьогоднішніх змагань?
Ну, начинателем этих соревнований есть карьера управления. Эрастовское карьера управление. Оно, в принципе, уже третий раз спонсирует боксерские соревнования. Но в этом, так сказать, во главе с администрацией, директором, большое им спасибо. Третий год они спонсируют боксерские соревнования.
До чого приурочено?
Директору Барабаш Александр Николаевич. Плюс в этом году подключилась наша районная администрация, купила детям подарки. Тоже большое им спасибо. И грамоты.
До чого приурочені сьогоднішні змагання?
Сьогоднішнє соревновання приурочено Дню захисту дітей.
Тобто ви навчаєте дітей захищатися, так? Скільки учасників сьогодні приймають участь у змаганнях?
22 человека.
Це з усього району, так?
Да, с всего района. Значит, с Вишневого боксеры, боксеры Саксагани, Саивки, Нерустали, и боксеры с Пятихаток. <clears throat> И боксеры с Комиссаровки.
Які це вікові категорії?
Вікові категории разнообразные, то есть начинающие с детей от 8 лет и заканчивая 17-18.
А вагові категорії?
Так само, по ваговой категории такие есть, какие детки есть. Мы всем даем возможность, ну, то есть показать себя, позаниматься, то есть, ну, быть на соревнованиях.
Так, ну і поруч зі мною тренер дитячо-юнацької спортивної школи по боксу Віталій Олексійович. Скажіть, будь ласка, тепер ваші враження від сьогоднішніх змагань та від рівня, який показали сьогодні ваші вихованці.
Я вас понял. Вы разрешите отвечать на русском, да? Значит, уровень соревнований довольно-таки приличный для района про проведение соревнований. И благодаря участию и спонсорской помощи руководству в Саксаганской школе открыта секция бокса, в Саивской школе и в Нерустале. Ну, в Нерустале только недавно работаем, а в этих школах дирекция школы идет навстречу. У нас есть хорошие и снаряды есть, и перчатки есть. То есть все для проведения есть. Единственное, что осталось только желание ребят заниматься боксом, этим мужественным видом спорта.
Скажіть, будь ласка, а ви з якого віку набираєте, наприклад, до себе на тренування?
Значит, желательно, конечно, с 4, с 5 класса. Чем раньше ребята начнут заниматься спортом, меньше будет времени для занятий посторонними делами, так сказать, нехорошими, будем говорить, поступками и так далее. А вот спорт всегда воспитывал хороших, добрых, сильных человек для Родины и для себя.
Так, а ви зараз проводите набір чи вже з нового навчального року?
Нет, уже, значит, нет, сейчас я набор не провожу. Значит, с сентября месяца, значит, будут производить, ну, будем набирать группы. Опять же, начнем с маленьких и кончая постарше. То есть будем готовить смену, будем готовить хороших борцов.
Тобто тим, хто захоче до вас звернутися, можна з вересня місяця, так?
Пожалуйста, да, в Саивскую, да, в Саксаганская школа. Значит, в начале сентября, ну, я там не помню, какое число, значит, прямо в начале сентября пускай подходит прямо к тренеру по боксу. В понедельник, среда и пятница у нас тренировки в 5 часов. Вот. Они подходят, и потом мы уже с ними будем там решать все вопросы организационного характера.
Зрозуміло, ну що ж, дякуємо вам і дякуємо за те, що підготували сьогодні таких спортсменів.
Вам спасибо. Вам спасибо.
Так, ну і як тренер по боксу, ви, мабуть, представте свого вихованця, свого учасника змагань, який сьогодні приймав участь і показав достойний результат серед найстарших, був першим. Коротенько розкажіть, які досягнення у вашого вихованця і, по-перше, як звати?
Так, Цебратенко Назар. Значит, боксом занимается где-то полтора года. Ну, я, в принципе, в Саксагане занимаюсь полтора года, значит, он сразу же пришел. Значит, результатов бокса у него, ну, так сказать, выдающихся нету, но вот этот первый результат у него, так сказать, достойный по проведению, ну, таких нормальных, более-менее серьезных соревнованиях. Очень мне нравится целеустремленность его, воля к победе. Это даже вот на сегодняшних соревнованиях у него вывих левого плеча, и он довел бой до конца, до победного конца. То есть не каждый сможет это сделать. Только люди, которые с сильной волей занимаются, достигают высоких результатов. Вот один из них Цебратенко.
Назар, скажи, будь ласка, твої сьогоднішні враження від змагань?
Ну, соревнования були організовані, ну, дуже хорошо, мені понравилось. Медалі хороші.
Ну, а ти в майбутньому плануєш займатися і надалі боксом? Плануєш піти у професійний бокс чи ні?
Та ні, звісно, ну, ще не думав за таке, ще рано. Ну, а далі по-любому хочу займатися боксом.
Тобто плануєш хоча б для себе займатися, так?
Да.
А от у найближчому майбутньому, які ти ставиш перед собою цілі, завдання, які тобі потрібно досягти?
Ну, хотілося б виграти область, ну, для начала. Ну, а там побачимо, да.
Там далі побачимо, так? Ну що ж, ми бажаємо тобі у цьому успіху.
Спасибо.
Еще надо залечить, а потом уже все остальное.
Так, ну і звісно ж, які змагання можуть бути без судді, так? І сьогодні, Андрію, ви були суддею на цих змаганнях. Розкажіть нам коротенько ваші враження від сьогоднішнього турніру. Як загалом вони проходили?
Я понял. Ну, в целом могу сказать, соревнования прошли хорошо. Отлично не назовешь, есть к чему стремиться, есть над чем работать. Но, в принципе, выше среднего уровня. Моя оценка такая. Отдельное спасибо тренерам, судьям и всем участникам. Думаю, на следующий год мы вас порадуем более высоким уровнем, заслугами и всем остальным.
Скажіть, будь ласка, а кого судити важче, маленьких чи більш старших?
Ну, тут такой вопрос. Судить, наверное, сложнее новичков. <laughs> Много грязной борьбы, много ошибок, поэтому тут надо быть очень внимательным, чтобы принять правильное решение, потому что от этого зависит победа ребят, призы, то есть их достижения.
Ну що ж, будемо сподіватися, що наступного року вже ті, хто зараз маленькі, покажуть вже більш кращий рівень та будуть досягати нових вершин.
Ну, я в этом уверен.
Дякую. Так, і ще один переможець сьогоднішніх змагань. Ми бачимо з медаллю, але це, як ми знаємо, це вже не перша медаль у твоїх заслугах. Ти ще і призер області, також здобув перше місце, так?
Так.
Олександр, скажи, будь ласка, як давно ти займаєшся? От з якого віку?
З 7 літ.
З 7 років. А пам'ятаєш свої перші змагання?
Пам'ятаю.
Пам'ятаєш, які в тебе тоді були враження? От, можливо, пригадаєш?
Переживав перше змагання.
Ну, а ми насправді можемо навіть показати і нашим телеглядачам та нагадати, яким ти був маленьким та які були твої перші змагання, тому що у нас у архіві збереглося відео.
А зараз поговоримо з тобою про те, які досягнення у тебе, крім обласних змагань, крім сьогоднішніх змагань, які у тебе досягнення на сьогоднішній день взагалі є у боксу?
Я недавно став чемпіоном області по боксу.
А крім цього, як часто ти займаєшся, які ти перед собою завдання ставиш?
Щоб виграти змагання кожен раз.
Ну, ти на області став чемпіоном. Куди далі?
<laughs> Опять поїду, може, на следующий год. Поїду опять, стану перше місце.
Будеш також планувати на перше, перше, завжди першим бути, так? Ну що ж, бажаємо тобі успіху.
Дякую.
Так, шановні,
Значит, ребята, спасибо людям, которые поддерживают маленьких молодых спортсменов. Турнир организован под эгидой, так сказать, спонсор турнира наша Пятихатская администрация и Эрастовское карьерное управление во главе с директором Барабашом Николаем Александровичем.
Так, закінчилися змагання з боксу. Порадувало те, що всі живі, здорові, не було травм существенних. Показали дуже гарний бокс. Тут підказали мені одну ідею, тільки не знаю, як це воплотити в життя, щоб ці міроприємство було більш розширене, більш бачили людей, провести його десь в парк. Там будемо дивитися, як це зробити, з рінгом зробити, щоб наступні змагання не в духоті знаходитися, хоча спасибо директору школи, що нас пустили сюди, зал чистий, гарний, зробили рінг. Ну, хотілося б це зробити, щоб бачили всі наші мешканці П'ятихаток і П'ятихатського району. Це і вам було б, скажімо так, інтересніше, було б воно більш видовищне. Ну, сьогодні теж показали гідні бої. І хочу вас від імені голови П'ятихатської районної держадміністрації Володимира Володимировича Чепурко поздоровити, нагородити грамотами, подарунками, хто на що заслужив. Нагороджується за зайняте друге місце в районному турнірі з боксу, присвяченому Дню захисту дітей у ваговій категорії до 45 кг Кальниченко Максим.
Поздравляю. Грамоту. І це солодкий подарунок тобі. Так, нагороджується за перше місце у ваговій категорії до 45 кг Холодій Андрій. Так, поздравляю. Грамоту. І що може бути краще юному боксеру, як скакалка? Тренуйся, обласні змагання не за горами, так що давай. Друге місце в ваговій категорії до 40 кг. За друге місце нагороджується Кабаков Даніл. Поздравляю. Ну, а це тобі, щоб було солоденьке. Так, нагороджується за перше місце в ваговій категорії до 40 кг Білокрилий Олександр. Поздравляю, молодець. І шукай на здоров'я далі, займайся спортом. В ваговій категорії до 35 кг за друге місце нагороджується Воробйов Максим. Поздравляю тебе. Держи. Солодкий подарунок тобі. В цій ваговій категорії до 35 кг за перше місце нагороджується Садовий Ростислав. Щоб таких вдома, щоб було, всі бачили, заслужив. Молодець. В ваговій категорії до 30 кг за друге місце нагороджується Білокрилий Артем. Молодець. Подарунок тобі солодкий. Від спонсорів. Молодець. Нагороджується у ваговій категорії до 30 кг за перше місце Мороз Роман. Поздравляю. Займайся спортом далі. Так, ну тут уже більш старші хлопці були, більш насичені були схватки, бої. Було дуже інтересно, цікаво наблюдати за вашими діями в ринзі. Є до чого ще стремитися, є ваш час своє мастерство шліфувати. Ну і хочу нагородити за зайняте друге місце У ваговій категорії до 45 кг Ухватова Олексія. Поздравляю. У ваговій категорії до 45 кг нагороджується за перше місце Гарбуз Олександр. Поздравляю. Тут уже більш... Ти куди пішов? Тут уже не скакав, тут уже більш серйозний подарунок, експандер. Так що тренуйся і на здоров'я тобі. Нагороджується у ваговій категорії до 55 кг. За зайняте друге місце Демінєв Василь. Поздравляю. Нагороджується за зайняте перше місце в ваговій категорії до 55 кг Ситник Олександр. Поздравляю. Грамота нашого героя. Поздравляю тебе. У ваговій категорії до 60 кг нагороджується за зайняте друге місце Коваль Андрій. Поздравляю. Держи. А що дівчата? В ваговій категорії до 60 кг за перше місце нагороджується Мовчан Максим.
Мовчан Максим третій раз виграв чемпіонат району, йому на всю жизнь статуэтка. Вот он.
Так, нагороджується в ваговій категорії до 70 кг за зайняте друге місце Аратунян Алік. Це дівчата. Тобі вже хватить. Так. Нагороджується за перше місце в ваговій категорії до 70 кг. Це Братенко Назар. Молодець, поздравляю. Так, зараз не розходьтеся, зараз буде фото. Дайте, будь ласка, мені.
Так, еще хочется сказать, значит, наши детки выступали на чемпионате области.
А ще.
И у нас Садовой Ростислав, да? Занял второе место в области. Похлопаем. И Гарбуз Саша выиграл первое место в области.
Так, а зараз, будь ласка, фото на пам'ять, і, пожалуйста, судді, тренери, підійдіть, будь ласка, і фото на пам'ять, на завтра. Алексей.